Автоматизація – це ж не просто якесь модне слівце, правда? Це, по суті, секретна зброя будь-якого успішного бізнесу. Але от питання, як серед сотень варіантів обрати той самий правильний інструмент? Ну що ж, сьогодні ми влаштуємо справжній поєдинок трьох титанів автоматизації. Мета – допомогти визначитись з ідеальним чемпіоном для конкретних завдань.
І ставки, скажу я вам, тут просто колосальні. От лише вдумайтеся в цю цифру. За прогнозами, до 2026 року світовий ринок автоматизації робочих процесів сягне майже 20 мільярдів доларів. Це ж не просто якийсь тимчасовий тренд. Ні, це справжній тектонічний зсув у тому, як взагалі ведеться бізнес.
Гаразд, ось наш план на сьогодні. Швиденько пробіжимося по кожному пункту, щоб скласти повну картину і допомогти зробити усвідомлений вибір. Ну що ж, поїхали! Розділ перший. Революція автоматизації. Перш ніж зіштовхнути лобами наших сьогоднішніх претендентів, давайте, так би мовити, оглянемо поле бою.
І що ми тут бачимо? Zapier – це беззаперечний король, тримає 35% ринку. Його фішка – простота. Далі йде Make, такий собі впевнений претендент із 15%, який грає вже на полі складніших завдань. А тепер увага! N8N. Так, у нього скромні 5%, але феноменальне зростання у 120% на рік. Це, знаєте, така собі темна конячка, за якою точно варто стежити.
Але, знаєте, за сухими цифрами завжди ховаються цілі філософії. Тож давайте зазирнемо під капот кожної з цих платформ, подивимось, що ж ними насправді рухає.
Почнемо з Zapier. Це, по суті, такий собі швейцарський ніж у світі автоматизації. Його головна місія, його ідея – зробити так, щоб абсолютно будь-хто, навіть без жодного уявлення про код, міг легко взяти два додатки і змусити їх працювати разом, просто як конструктор. І які ж у нього козири? Ну, по-перше, просто гігантська бібліотека, понад 7 тисяч готових інтеграцій. А по-друге, неймовірна простота налаштування. От коли потрібно швиденько подружити два сервіси для якогось простого завдання, Zapier – це, мабуть, перше, що спадає на думку.
Гаразд, наступний на рингу Make. Багато хто може пам'ятати його як Integromat. І от якщо Zapier – це така собі пряма лінія від точки А до точки Б, то Make – це вже ціла мапа з дорогами, перехрестями, об'їздами, і все це можна намалювати власноруч.
З Make можна буквально малювати складні сценарії з різними розгалуженнями, циклами, просунутою логікою. Знаєте, це такий ідеальний компроміс для тих, хто, скажімо так, вже виріс із коротких штанців Zapier, але ще не готовий з головою пірнати у світ коду та програмування.
І нарешті наш третій претендент – n8n. О, це вже не просто інструмент, це цілий конструктор для тих, хто прагне повного, безкомпромісного контролю. Це, знаєте, вибір для тих, хто не боїться зазирнути під капот і власноруч налаштувати абсолютно все.
У чому ж його ключова відмінність? Це відкритий вихідний код і, що найважливіше, можливість розмістити платформу на власних серверах. Кажучи простіше, всі дані залишаються всередині компанії, під її повним контролем. А тепер додайте до цього можливість писати власний код на JavaScript чи Python, і от вона, практично безмежна міць та гнучкість.
Ну що, познайомились? А тепер до найцікавішого. Починаємо пряме зіткнення. І раунд перший – простота проти потужності. Що ж важливіше – швидко стартувати чи мати інструменти для справді складних речей? Давайте розбиратись.
І ось тут одразу видно фундаментальну різницю в підходах. У Zapier все лінійно: є тригер, є дія. Якщо сталося це, зроби те. Все швидко, просто, зрозуміло. А от Make, з іншого боку, дає ціле візуальне полотно. На ньому видно всю-всю логіку процесу, всі зв'язки. І це, звісно, значно полегшує роботу, коли щось іде не так.
Тепер про інтеграції. І тут знову ж таки три абсолютно різні стратегії. Zapier бере кількістю, тисячі готових рішень, тільки обирай. Make пропонує трохи менше готового, але натомість дає потужні інструменти для роботи з будь-яким API. А N8, хоч і має найменшу коробку готових інтеграцій, він, по суті, дає креслення та повний набір інструментів, щоб збудувати підключення до будь-чого взагалі.
Так, переходимо до питання, яке, я впевнений, хвилює багатьох. Це ціна. І отут наші претенденти грають за абсолютно, ну, от зовсім різними правилами.
Давайте просто поглянемо на стартові плани. Zapier – майже $20 за 750 завдань. Make – всього $9, але за 10 тисяч операцій. N8N – 20 євро, і там рахують виконання. І в чому ж тут фокус? А в тому, що завдання в Zapier і операція в Make – це, по суті, кожен крок у процесі. Тобто, якщо процес має 10 кроків, це спише 10 завдань, а от виконання в N8N – це запуск всього процесу. Цілком. Неважливо, 10 там кроків чи 100. І саме тому для складних багатоетапних завдань N8N та Make можуть бути набагато-набагато вигіднішими. І от ця цитата, вона ідеально все підсумовує. Саме через цю модель оплати за весь процес, а не за кожен окремий крок, N8N при великих обсягах може бути, ну, не просто дешевшим, а в сотні, іноді навіть у тисячу разів економічнішим. Просто уявіть, це ж колосальна різниця.
І наш останній раунд. Але, можливо, для багатьох він буде найголовнішим. Мова піде про безпеку та контроль над даними. Бо в сучасному світі, погодьтеся, це вже не просто якась там галочка у списку вимог, це фундаментальна річ.
І ключове слово тут – self-hosting. Це є головний такий собі нокаутуючий козир n8n у цьому раунді. Що це означає? А те, що програму можна встановити на власних серверах. І тоді всі дані, вся інформація залишається всередині власної фортеці.
Давайте на аналогії. Zapier та Make – це, скажімо, як орендувати квартиру в крутому охоронюваному комплексі. Так, зручно, безпечно, всі стандарти типу SOC 2 чи GDPR дотримані. Але все одно це чужа територія. Всі дані обробляються на їхніх серверах. А от n8n з опцією Self-Hosting – це вже власний будинок, збудований на власній землі. Повний контроль над тим, хто входить і виходить. І це, звісно, критично важливо для банків, для медичних установ та й для будь-якої компанії, яка серйозно ставиться до конфіденційної інформації.
Ну що ж, раунди закінчено. Всі карти, як то кажуть, на столі. То як же все-таки обрати свого чемпіона? Давайте зведемо все докупи і підіб'ємо підсумки.
Насправді все зводиться до трьох простих кроків. Крок перший – оцінити наявні технічні навички. Хто буде з цим працювати? Крок другий – визначити складність процесів, наскільки заплутані завдання потрібно вирішувати. І крок третій – оцінити потреби в безпеці, чи потрібен повний контроль над даними. І от коли є відповіді на ці питання, вибір стає майже очевидним. Прості лінійні завдання для нетехнічних команд – це Zapier. Складніші процеси і бажання візуалізувати логіку – дивимось в бік Make. А от максимальний контроль, безпека і гнучкість аж до власного коду – це територія n8n. Бачите, не існує якоїсь однієї найкращої платформи для всіх, але точно існує найкраща платформа для конкретного завдання.
Тому що вибір платформи автоматизації – це ж не просто вибір програми, це справжня інвестиція у швидкість, ефективність і, звісно, безпеку бізнесу. Сподіваюсь, наш сьогоднішній поєдинок допоміг розібратися, який саме чемпіон зможе повести компанію до нових перемог.